І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Аарона і до синів його, та до всіх Ізраїлевих синів, та й скажеш їм: оце та річ, що Господь наказав був, говорячи. Кожен чоловік з Ізраїлевого дому, що заріже вола, або ягня, або козу в таборі, або щось заріже поза табором. А до входу скинії заповіту не приведе того на принесення жертви для Господа перед скинію Господню, то кров буде полічена тому чоловікові, він пролив кров. І буде винищений чоловік той зе посеред народу свого. Щоб приводили Ізраїлеві сини свої жертви, які вони ріжуть на чистому полі, і спроваджили для Господа до входу скинії заповіту до священика, і різали їх, як мирні жертви для Господа. І покропить священик тією кров'ю на Господнього жертівника при вході скинії заповіту, та й спалить лій на любі пахощі для Господа. І щоб вони вже не різали своїх жертв козлам демонам, за якими вони блудять. Це буде для них вічна постанова на їхні покоління. А їм скажеш: кожен чоловік із Ізраїлевого дому та з приходька, що буде мешкати серед вас, який принесе цілопалення або жертву. А до входу скинії заповіту не принесе того, щоб учинити його для Господа, то буде знищений чоловік той зе посеред народу свого. А кожен чоловік із Ізраїлевого дому та з приходька, що мешкає серед них, який буде їсти кров, то я зверну лице своє проти тієї душі, що їсть вона ту кров, і винищу її зе посеред народу її. Бо душа тіла в крові вона, а я дав її для вас на жертівника для очищення за душі ваші, бо кров та вона очищує душу. Тому сказав я Ізраїлевим синам: кожна душа з вас не буде їсти крови, і приходько, що мешкає серед вас, не буде їсти крови. А кожен чоловік із Ізраїлевих синів та з приходька, що мешкає серед них, що вполює здобич звірини або птаства, що їджене, то він виллє кров того і закриє її піском. Бо душа кожного тіла кров його, у душі його вона. І сказав я Ізраїлевим синам: крови кожного тіла ви не будете їсти, бо душа кожного тіла кров його вона. Усі, що їдять її, будуть понищені. А всяка душа, що їстиме падло та розшарпане серед тубільця і серед приходька, нехай випере одежу свою і обемиється в воді, і буде нечистий аж до вечора, а потім стане чистий. А якщо він не випере, а тіла свого не обемиє, то понесе свою провину.